В Україні, щоб народ виразив своє незадоволення в вигляді референдуму, то спочатку потрібно провести колосальну підготовчу роботу і потім ще мільйони голосів потрібні. Це про всенаціональний референдум. Загалом є різні референдуми – конституційний, місцевий і інші. Надаю вам приклад переліку, що потрібно зробити, щоб провести референдум. Референдум, який організовується за народною ініціативою, відрізняється досить складним процесом. Тут існують додаткові етапи: повідомлення про збори, збори громадян, реєстрація ініціативної групи, збір підписів, перевірка підписів, проголошення референдуму. Це купа бумажної роботи, потім десь ці голоса загубляться або ще щось станеться, і ще організатори референдуму повинні створити фонд, в якому повинні забезпечити фінансове забезпечення даного референдуму. Як на мене, створено всі умови, щоб ніхто ніколи не зміг провести будь-який референдум. Давай візьмемо приклад Швейцарії. Там навіть є термін в три місяці після того, як приймають закон, спеціально для того, що вони знають, чи із народної, чи через опозицію може бути початий референдум. Ось до чого ми повинні йти.